Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Для деяких знаків зодіаку 16 липня буде сприятливим днем щодо відносин, а комусь зірки не рекомендують робити великі покупки. Овен. День символізує вибір мети та пріоритетів. Гонитва за грошима – не основна мета життя Овна. Якщо Овну доведеться вибирати між славою і багатством, він віддасть перевагу славі. Просуваючись по життю, подбайте про почуття та інтереси близьких людей, проявіть до них співчуття та щедрість. Тілець. Підтримка зірок гарантована у сімейних відносинах тельця. У любовних відносинах 16 липня 2023 року також можливі зміни на краще. Будьте стриманішими, манера надто бурхливо висловлювати почуття може відштовхнути вашого обранця. Близнюки. У сімейних відносинах можлива конфронтація. Ваші близькі будуть насторожі, бо чудово знають, який у вас незалежний характер. По гороскопу 16 липня взаєморозуміння в сім'ї залежить в першу чергу від вас самих. Рак. Цей день сприяє корекції планів, ідей, реорганізації справ і роботи над собою. Не пропустіть можливість для того, щоб підтягти м'язи за допомогою цілеспрямованих тренувань. Якщо спочатку вам буде непросто, то потім ви зможете увійти до смаку. Результати зусиль вас потішать. Лев. Цей день не сприяє швидкому та ефективному виконанню намічених планів. Підвищується ймовірність конфліктів, розбіжностей із другою половиною, домочадцями, друзями, товаришами по службі. Поганий час для вечірніх прогулянок, а також для будь-якої поїздки, навчання. 16 липня 2023 року зростає небезпека дорожніх пригод. Діва. Сприятливий день для відновлення здоров'я, громадського стану та зв'язків, які дадуть можливість Діві надалі діяти з мінімумом обмежень. Несприятливий період закінчується. Ви можете перевести дух і налаштуватись на краще. Терези. День символізує чоловічі якості, відданість роботі, турботу про матеріальне благополуччя, успіх у підприємництві, швидкі гроші. У неділю зірки наділять людей, що народилися під знаком Терези, підвищеною войовничістю та імпульсивністю. Скорпіон. У подружніх відносинах можливі запеклі суперечки. Вам буде важко догодити. Ви навіть здатні втратити інтерес до порядку та запустити господарство. Однак цементуючим фактором ваших відносин були і залишаються спільні інтереси, на яких ґрунтується кохання. Отже, ви переживете всі труднощі. Стрілець. Не виключено, що на самоті доводиться займатися проблемами побуту та матеріального забезпечення сім'ї, а також вирішувати відносини з родичами, які ви створюєте. По гороскопу 16 липня 2023 року не пускайте справи на самоплив.
Козеріг. Будь-які фінансові маніпуляції всередині місяця будуть недоречні. Ви можете втратити більше, ніж придбати. Найкраще подивитися за обрій і написати програму «Максимум». Водолій. Ви зможете мати значний вплив на людей і соціальні процеси, на вас чекає успіх далеко від дому. Приймайте пропозиції про відрядження, поїздки. Можете планувати подорож чи сімейний відпочинок. Риби. Не виключено, що настрій риб у неділю буде мінливим. Багато хто втратить ґрунт під ногами та орієнтири у своїй діяльності. Цього дня краще відмовитися від вирішення фінансових питань, укладання договорів, підписання угод, пов'язаних із фінансами. Уникайте надмірних фізичних навантажень і спробуйте раніше лягти спати. Будьте обережні при вживанні холодної води та напоїв. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.